Систематичні обстріли Росією критичної інфраструктури України серед іншого провокують проблеми із мобільним зв'язком. Відтак люди ризикують не дозвонитися до швидкої вчасно. У профільному міністерстві стверджують, що оперативно-диспетчерська служба працює без збоїв і дзвінки на 103 приймають у всіх регіонах України. У разі вимкнення електроенергії диспетчерські продовжують працювати завдяки генераторам. Як підготувалася волинська екстренка до цих викликів, з'ясовували наші журналісти.
Центральна оперативна диспетчерська екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Волині – то до десятка фахівців, від диспетчерів, які за зміну опрацьовують до 600 повідомлень, добра половина яких обертається виїздом бригади швидкої до пацієнта, медика, який відстежує роботу кожної із 72 бригад екстренки, а саме стільки їх заступають на зміну, і до лікаря-консультанта, який пильно вдивляється в монітор, а на ньому кардіограма пацієнта, якого везе швидка у медичний заклад.
Роблять на Волині, в Любешов, Камінь-Каширськ, будь-де, вона зразу тут є і ми її бачимо.
Скажіть, а як часто от є така необхідність в ваших обов'язках і вашій консультації?
Ну, часто, звичайно, щоб вибрати правильну тактику, правильне лікування, і від цього залежить успіх надання допомоги. Більше стало звертатись навіть військових в плані, вони себе почувають тривожно і питають по поради, як їм поступати в дальнішому. Звичайні поради, звичайна людська розмова їм допомагає.
Пане докторе, наостанок скажіть, а на кардіограмі можна побачити сподівання і віру в перемогу?
Без слів.
У колективі кожен налаштований якнайкраще виконати свою ділянку роботи, ділиться керівник Волинської екстренки. А завдання адміністрації – зробити усе можливе для цього, а в умовах вимкнення світла і тепла і поготів. Та головне – отримати вчасно повідомлення про те, що хтось на Волині потребує швидкої допомоги.
Наша екстренка підготовилась до таких випадків з самого початку війни. У нас є в своєму резерві дизель-генератор стаціонарний, який автоматично включається через 5 секунд після того, як центральна електроенергія перестає доходити до нашого підприємства. І тоді працює далі, то навіть можуть і диспетчера не помітити, що пройшло переключення світла. Значно гірше в районах. В районах, там, де особливо в відділеннях, є багато бригад, і відключення світла – це відключення насосів, перестає тепло бути і так далі, бригади починають мерзнути. Але ми і там питання вирішили, як за рахунок своїх коштів, так і за рахунок централізованих постачань. Ми маємо по всіх великих відділеннях пересувні дизель-генератори невеличкі, де на бензині, де на дизелю. І при відключенні світла вони зразу включаються в роботу. Також для того, щоб був надійний зв'язок із підрозділами по області, ми маємо 9 старлінків, які роздали по великих відділеннях і пунктах.
Ну а щоб люди у разі перебоїв із мобільним зв'язком все ж могли повідомити диспетчера про проблему, на Волині є окрема лінія стаціонарного зв'язку, а ще 8 окремих номерів різних мобільних операторів, стільки ж резервних, а також номери у Telegram, WhatsApp і Viber. Інформація про це міститься на офіційній інтернет-сторінці Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. До речі, автопарк Волинської екстренки напередодні Нового року поповнився 3 новими автомобілями. Відтак тут вирішили зробити таке собі алаверди для наших захисників. Зібрали гроші, і нині Володимир Шмаль опікується оберненням їх у 3 машини на передову. Каже, привезуть сюди, тут підрихтують і з Божою допомогою відправлять на фронт. Вікторія Олещенко, Дмитро Кудик для новин на часі.